Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо пляцок вишиванка за старим родинним рецептом. Цей рецепт вже переходить з покоління в покоління у нашій родині. Він надзвичайно смачний, я свідомо нічого не змінювала в ньому. Рекомендую спробувати вам. Отже, замішуємо тісто. До жовтків додаємо цукор, ретельно перемішуємо. Додаємо розтоплене вершкове масло. Додаємо сметану, бажано жирну, і смалець, обов'язковий атрибут. Гарнесенько перемішуємо. Соду погашуємо в оцті. Гарненько вимішуємо. В декілька етапів додаємо просіяне борошно і замішуємо пісочне тісто. Тісто буде м'ягесеньке. Борошно може піти на п'ятдесят грамів більше або менше. Дуже сильно не місимо, щоб не забити тісто. Воно має бути м'ягеньке, але вже не липнути до рук. Тісто розділяємо на чотири частини. До однієї частини додаємо какао і вимішуємо. Тісто з какао ставимо в морозильну камеру, а біле тісто у холодильник. Тим часом ми підготуємо додаткові інгредієнти. Нам треба буде варення або повидло. Ми використали живе варення, яке готували влітку. Ось таке воно густе. Плюс нам ще треба волоські горіхи, білки і трішки цукру. До білків додаємо цукор одразу весь і перебиваємо до пишної глянцевої піни. Виймаємо одну частину тіста і розкачуємо на пергаменті. Перекладаємо форму і далі ще формуємо пальчиками. Тепер змащуємо варенням або можна повидлом. Бажано брати варення, повидло, те, що ви, таке, яке ви любите. Тепер даємо трішки білків, білки ділимо на три частини.
Посипаємо горіхами і затираємо тістом. Тісто темне теж ділимо на три частини. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до зарум'янення, але орієнтуйтесь на свою духовку. Випікаємо приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Три коржі ми зробили, готуємо крем. До сметани додаємо пудру, перебиваємо до однорідності. Сметана у нас двадцять відсотків жирності. Додаємо обов'язково м'яке масло. Додавайте м'ягеньке, щоб не було комочків. І збиваємо. Ось такий крем у нас виходить чудовий. Якщо сметана не збивається, можна дати загущувач. Перекладаємо наші коржі і відправляємо в холодильник бажано на ніч. Верх я свідомо нічим не прикрашаю. Так, мені здається, дуже гарно. Пляцок м'ягесенький, ніжний, смачний, зі смаком дитинства. Дякуємо, що ви були з нами. Обов'язково спробуйте, він вартий уваги. Хай вам все вдається.